Слава Ісусу Христу! Друге пришестя Ісуса Христа, воно обов'язково станеться. І тому тобі вартує покаятися. Як тобі може бути під кінець життя сумно та боляче, коли ти не зможеш вже нічого змінити? Коли ти попросту не прийняв людину Божу в своє життя, ти не прийняв Бога, ти йому не повірив, ти до нього не взивав, ти не щиро каявся. Щире покаяння полягає в тому, щоб дійсно виправити свій гріх. Признати навіть свій гріх – це не слабкість, а велика мужність кожної людини. І за тим чекають дуже великі нагороди. Тобі вартує просто виконувати волю Господа. Що це таке любити Бога? Що це таке любити свого ближнього? Що таке значить навчатися від Ісуса Христа, бути Його учнем? Ти все можеш це дізнатися, ти можеш ще врятуватися, поки ти дихаєш, поки ти бачиш, чуєш, розумієш, ти можеш це зробити. Це все дав тобі Бог. Він ще сподівається, що ти можеш змінитися, ти можеш до цього прикласти сили. В тебе ще є час щось змінити. Поки ти дихаєш, чуєш, бачиш, в тебе є шанс. Дійсно є шанс, тому я закликаю кожного прийти до покаяння, дійсно. Адже що наука, що Слово Боже, вона підтверджує, що ця земля неминуче загине. Ця земля загине. І що буде далі? А без Бога людині дуже важко в цьому житті. Повірте, дуже важко. Амінь.